З перших днів повномасштабного нападу наша команда почала допомагати людям, які рятувалися від війни. Це була волонтерська робота, тимчасовий прихисток, необхідні речі, лікарська та психологічна допомога. І зараз ми системно працюємо з внутрішньо переміщеними особами, тому ми знаємо, переселенці потребують реальної допомоги, а не спекуляцій. Це живі люди, які втратили все, на чому будували своє життя. Це не цифри для медіа-вкидів і не тема для політичних маніпуляцій.
Виклики, з якими стикаються В П О, реальні і складні: відсутність житла, дискримінація при працевлаштуванні, недостатня соціальна підтримка, наслідки психологічних травм та невпевненість у майбутньому. Це серйозний виклик для держави, але це і виклик для кожного з нас. Бо наше майбутнє та майбутнє України залежить від того, наскільки ми здатні згуртуватися і підставити одне одному плече.
Разом ми сильніші.
Разом переможемо.